Замовив на розетка крапка U A маршрутизатор по перерахунку T P-Link. Прийшов упакований в стрейчову плівку. Ось така ось коробка. Всередині сам маршрутизатор. Він має можливість підключення до чотирьох ван-портів. Ось такі захисні пенопласти. Живлення звичайним шнуром, який йде в комплекті. Ось тут. Також в комплекті є LAN патчкорд і кріплення в стойку сервера. Кутники. І також документація по інсталяції. Ось і гарантійні талони від T P-Link. Це можна забрати. Доставка була оформлена новою поштою, як звичайно, два-три дні. І він, він був у мене. Ось такий от маршрутизатор. Дякую, Розетка.